Дякуємо Богові і Його Пречистій Матері за те, що ми прокинулися і побачили на власні очі світло. Що ми побачили красоту навколишнього світу, яку Господь створив для того, щоб людина користувалася і доповнювала цю красоту. Дякуємо за те, що ми маємо можливість ще один день ходити на цій землі і дихати цим повітрям. Ваші високопреподобія, дорогі отці, возлюблені у Господі брати і сестри. В сьогоднішній день ми у молитві віддаємо шану пречистій і преблагословенній Владичиці нашій Богородиці. Ми зібралися у цьому святому храмі для того, щоб піднести свої молитви до Цариці неба і землі і вклонитися образу Пречистої, що називається Троєручиця. Матір Божа прославилася у багатьох іконах, яких ми знаємо і які, напевно, і невідомі нам. І кожного разу, коли людина звертається до Пречистої Преблагословенної, то підіймає свої очі перед іконою Пресвятої Богородиці. Наше життя так влаштоване, що ми переживаємо різні труднощі, випробування, спокуси. Інколи буває так, що людина залишається сама у житті земному. Її залишають всі, і рідні, і близькі, і інколи навіть батьки, ті, які дали біологічне життя тій чи іншій людині. Але ніколи, в жодному разі людину не залишає Господь і його пречиста і преблагословенна мати. Вона стала матір'ю всього роду людського, тому ми її оспівуємо як чеснішою від херовимів і славнішу від серафимів. Вона стала матір'ю для кожного з нас і у всіх непростих моментах, періодах нашого життя ми особливо звертаємося завжди за допомогою до Пречистої Божої Матері. Звертаємося з проханням, але маємо звертатися все частіше з подякою. Пам'ятаючи слова святителя Іоанна Златоуста, слава Богу за все. І ми дякуємо сьогодні у цей непростий час, який ми переживаємо за кожний день нашого життя. Дякуємо Богові і Його Пречистій Матері за те, що ми прокинулися і побачили на власні очі світло. Що ми побачили красоту навколишнього світу, яку Господь створив для того, щоб людина користувалася і доповнювала цю красоту.
Дякуємо за те, що ми маємо можливість ще один день ходити на цій землі і дихати цим повітрям. Але ще більше ми дякуємо тоді, коли у цей день ми змогли переступити поріг храму і навіть, що найголовніше і найважливіше у нашому житті, причаститися святих Христових тайн. Знову з'єднатися з Христом, для того, щоб прийняти Його у своє серце, щоб Його присутність божественна попалила наш внутрішній гріховний стан. І ми якомога довше пронесли присутність Бога всередині нашої внутрішньої людини цими днями, тижнями і місяцями. Щоб Господь, який применшується настільки, що входить в грішне людське єство, нам допоміг у тих непростих і особистих у кожного з нас випробуваннях. І у цей час, який ми живемо на цій землі. Він визначив цей час для нас. Нам судилося його пройти. І ми маємо перш за все просити у Бога, щоб Господь сподобив нас достойно по-християнськи дати відповідь на всі виклики нашого часу. І за нашу поведінку, за наше серце, наповнене любов'ю і віддалене від усякої злоби і ненависті, за наші дії і вчинки ми дали відповідь Богові у той час і в той момент, коли ця відповідь буде вирішальною у нашому подальшому, майбутньому і нескінченному житті. Тому ми і звертаємося, дорогі брати і сестри, сьогодні особливо і усі наступні дні нашого життя будемо звертатися до Матері, Цариці неба і землі, до Матері Божої і Матері нашої, яка своїм омофором покриває весь світ і кожну людину. Нам потрібно тільки своєю поведінкою бути достойними, щоби також опинитися під цим материнським омофором. Тому що рука Цариці Небесної завжди простягнута до людини. Людина досить часто відвертається від Бога, від Цариці Небесної, від небесних заступників наших. Але кожен раз, коли у таїнствах церкви ми освячуємо себе, преображуємо і оновлюємо, ми робимо знову крок назустріч Богові. І нехай якомога більше цих кроків буде у нашому житті, щоб ми, наближаючись до нашого Творця і Промислителя, відчували обійми теплі і невимовні Його пречистої Матері, Цариці Небесної.
Я всіх вас сердечно вітаю сьогоднішнім святом, престольним святом цього храму на честь ікони Божої Матері Троєручиця. Вітаю вас, дорогий отець настоятель, отець Вадим, сьогоднішнім святом. Дякую вам за запрошення розділити цю спільну молитву у цьому святому храмі. Дякую вам, дорогі отці, за співслужіння, яке ми сьогодні звершили разом, підіймаючи свої молитви від землі до неба, з вірою у те, що ця молитва наша спільна, соборна, обов'язково буде почута на небесах. І обов'язково Матір Божа відгукнеться на наші зітхання молитовні і не залишить нас, кожного окремо і усіх загалом, у той непростий час, який ми переживаємо. Щоб ми мали можливість і надалі молитися у наших святих храмах, щоб ми молилися за наш народ, за нашу землю, за воїнів-захисників наших, за нашу Україну і за мир на нашій благословенній землі. Нехай покровом Цариці Небесної, її заступництвом Господь подарує кожному з нас мир у серці, а це стане запорукою того, що наше мирне серце, об'єднаючись одне, одне з одним, стане тим початком загальносуспільного миру, який запанує на нашій благословенній українській землі. Всім милості Божої і покрова Цариці Небесної у сьогоднішній святковий день і усі подальші дні нашого земного життя.